Ты не решишь! Семейные проблемы, семейные проблемы. Я тебя завтра Я тебя завтра.
Давайте вийти.
А что вы взятку берешь, сука, да? Взятку! Я в министерстве работаю, если ты, сука, сейчас что не решишь, я тебя, сука,
Під час е, нічного патрулювання от, нам надійшов виклик е, в кафе бійка. От, е, по приїзду е, ми побачили жінку от, е, з е, синцем на обличчі.
Забирай!
Хто, хто вас вдарив, ви мені можете?
Пошли, сука, пошли! Ты ни не можешь решить, ты мега либо!
Куда?
Что ты можешь решить?
Що? Ви мені об'ясніть, що рішити?
Объясни!
А що рішати? Що?
Закрой этих пи***ов!
Що? Я не маю права закривати. Хто вас вдарив?
А что не маешь? А ну пошли документы проверим. Я бухгалтер высшей категории.
Хто вдарив? Хто, хто вас вдарив? Будь ласка, не лізьте.
Пошли!
Дайте мені поговорити.
Да не лезь! Лезь! Пошли!
Що ви мені хто, хто вас вдарив?
Высшей категории! Я бухгалтер высшей категории! Пошли!
Хто вас вдарив?
Пошли!
Руку заберіть.
Проверим! Бухгалтерию! Пошли! Пошли!
Я приїхав. Ви, ви нас, ви нас визиваєте.
Последняя! Ты, сука, последняя за восемь тысяч! Сука, давай пошли!
Вдарив. Ви ще раз не пихне.
Да давай, сука, реши! Что ты меня спрашиваешь? Валь, какой ты лошара, конченый!
Згодом, як е, з'ясувалося, це і був заявник. Ми з напарником намагалися її е, вгамувати. Ну, вона, мабуть, була в такому е, стані сп'яніння, що потім там е, підійшов і чоловік, теж намагався її заспокоїти. Вона е, абсолютно не реагувала, намагалась на нас, е, нас вдарити з напарником. От, е,
Пидоры, блядь, последний! Я тебя ненавижу, чтоб ты сдох!
Ми її вмовляли, щоб вона припинила свої дії. Після чого ми з напарником вирішили е, застосувати спецзасіб кайданки, щоб забезпечити безпеку оточуючим, а також собі під час е, доставлення її в ближайший відділок міліції.
Що ви робите?
А что ты буксуешь?
Що ви робите, я питаю?
А что ты на него наезжаешь? Ты что, хуй?
Ніхто не наїжджає.
Охуенный чувак, блядь, ты давно в армии служил?
Він перешкоджає, да, давно.
А ну скажи, сколько ты отслужил?
Всі, всі роки, які є, всі служив.
Да ты лошара по виду, понимаешь?
Да, хорошо, да.
Ты, сука, меня будешь рассчитывать, почем шо. Если ты, сука, с него мобилу возьмешь, тебе пизда, нахуй, понял?
Да. Да.
Ты думаешь, что ты меня сейчас клетку закроешь, то тебе, блядь, охуенно или шо?
Да.
А что ты у меня, нахуй, понял, лошара ты, галим.
Хорошо.
Ну, коли ми достали її до відділку міліції, вона також себе поводила дуже агресивно, от, е, ображала е, навіть нецензурною лайкою.
Давай, мы сейчас прислухаемся, и мы уходим отсюда.
Да мне это лохманье передо мной стоят. Они что-то мне будут рассказывать?
Мы,
Эти лошары.
мы уходим отсюда.
Да мне похуй, пятнадцать суток отсижу! Хочу пятнадцать суток!
Ларисочка.
Да мне похуй! Мне похуй, пятнадцать суток хочу.
Потім ми десь провели з нею розмову, е, яка тривала, ну, приблизно години півтори. Коли вона вже отверезила, от, могла вже е, адекватно оцінювати ситуацію. Після чого вона е, розкаялась, попросила, щоб на перший раз ми її відпустили. От, е, ну, в принципі, ми пішли на зустріч.
Убери руки, говорю, мне больно, блядь, сука. Говорю, мне больно, убери мне, блядь, тушь под глазами и все. Убери тушь под глазами. Конченая, я тебе серьезно говорю, ты как чё? Иди нахуй домой. Я сама все решу.
Ну, такі виклики, в принципі, е, бувають досить часто, особливо з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю та в святкові дні, коли люди відпочивають, можливо, трошки не розраховують і починають вести себе, ну, неадекватно.